Є от така думка е, глядача, з яким, можливо, ви захочете посперечатися. От людина як пояснює? А чому не можна зупинити війну, пише людина. Почому, чому ми не можемо почати озброюватися в той період, коли ми призупинимо війну, спокійно, без ракетних обстрілів робити в Харкові танки, в Миколаєві, Дніпрі ракети, а Росію добивати економічно. Інакше ми будемо воювати до останнього українця. От що б ви на це зауважили?
На жаль, світ не є чорно-білим, знов-таки, немає простих відповідей на складні запитання. На цей коментар можна апелювати, ну, ми спробували так зробити з дві тисячі шістнадцятого року по двадцять другий рік. Скільки ми виробили танків, скільки виробили ракет? Давайте порахуємо, так? Тому що е, коли політика, а українська політика, на жаль, залишиться, поки існує Москва, інфільтрація і прямих їх агентів, і тих, хто через гроші буде робити те, що вони хочуть, буде дуже суттєво. І на кожних виборах, коли будуть запитувати, от скажуть, давайте направимо три мільярди гривень на купівлю там десяти станцій «Патріот». А вийде якийсь, можливо, навіть вишиванці, такі супер українці, скаже, та ні, наше, це все англосакси хочуть продати нам своє орушення, Lockheed Martin, давайте ці три мільярди гривень зробимо дотації на газ. Бо ж, що ви будете платити взимку за газ? Газ дорогий, давайте краще субсидію зробимо. І враховуючи, що у нас демократія, так, і один громадянин, один голос, скоріш за все, той, хто буде говорити, давайте направимо три мільярди доларів, да, ну, сто, умовно, сто двадцять мільярдів гривень на дотації на газ, а не на Патріот, він, скоріш за все, набере більшу кількість голосів і в парламенті зможе зробити більшу фракцію. Або, скоріш за все, таких людей буде більше в уряді, ніж інших. Відповідно, і Москва це розуміє. Вони розуміють, що е, можна спробувати зробити як в Сакартвело в Грузії, коли Україна буде ослаблена, Україна вже втратила сотні тисяч, ну, безумовно, кращих синів і дочок. І на фоні складної економічної ситуації, як завжди буває, навіть після перемоги війни, да, там Британія виграла дві світових війни, але ситуація повоєнна була дуже складна, і після Першої, і після Другої світової війни завжди виникає запит на інше, що люди хочуть миру, люди хочуть забути про все і не думати про війну, і е, займатися там, типу, своїм життям. І вони це нав'язують спеціально, що от зараз відмовтесь, а далі якось буде. Тому вірити в те, що український уряд і нація буде направляти зараз мільярди доларів на те, щоб майбутню Загрозу Росії відбити, ну, ми розуміємо, що це дуже малоймовірно. Звісно, таке теоретично може бути, але ставити на це е, все, ну, ми не можемо. Ну, це, це дуже ризикований момент, і Росія в тому зацікавлена. А щодо того, чого хочуть тридцять два відсотки громадян чи сорок чотири відсотки громадян, це наслідок. Це наслідок інформаційної політики, комунікації наших, нашої держави. Тому що ці питання складні, неоднозначні, вони не мають того висвітлення всебічного і правильного, яке мало бути. З людьми потрібно говорити, тому що, звісно, складно. Звісно, що не всі люди, не можна від всіх вимагати того самого. Хтось готовий віддати життя, хтось не готовий віддати життя. І ми маємо це сприймати. Ну, ми, ми можемо вигадати собі інший світ і іншу націю, де сто відсотків готові померти, але такого немає. Але якщо людина не готова померти, це не означає, що вона має підтрапляти під російське ПСО. Потрібно знайти ту форму опору і е, здатності продовжувати боротьбу проти Росії, який для цієї людини також є стерпний. Да? Тобто хтось готовий буде заплатити, умовно, на два відсотки більше податків, і то добре є. Так? Ну, тобто це краще, ніж нічого. Те саме з питанням території. Е, коли задають таке питання без контексту, поступитися територією. Знов таки, повертаючись, ми поступилися де-факто в п'ятнадцятому році. Так, ми фактично, ми ж, ми ж не робили в Криму диверсії, ми не, не робили якоїсь операції по звільненню Донецька чи Луганська, да, там, в вісімнадцятому чи в двадцятому році.
Так.
Нічого не було. Ми, ми відмовили. І що далі? Тобто питання в тому, коли говорять про відмову, потрібно говорити, що ця відмова не буде миром. Це в кращому випадку буде просто короткою паузу, після якої, скоріш за все, буде ще гірше. Тому що росіянам, у яких сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів, їм не потрібна Запорізька вся область чи Херсонська. У них цієї землі, це як Канада і Китай разом взяті, буквально. Да? Там площа Південної Америки всієї чотирнадцять мільйонів квадратних кілометрів, Росія сімнадцять. У них немає проблеми з землями, їм немає кого заселяти. Питання в тому, що вони хочуть знищити державність і всіх, як ви сказали, носіїв, е, хто ідентифікує себе як українці. Тому, проводячи, зокрема, ці опитування і обговорюючи ці теми, це треба людям також пояснювати. Якби це питання стояло так, чи готові ви зробити територіальні поступки, щоб отримати рік перерви війни, а далі буде війна продовжена з набагато гіршою для України диспозицією, я гадаю, що це б не тридцять два відсотки було е, людей, які підтримали. Тому те, що ви робите, просвітницька, інформаційна робота, надзвичайно є важливою. Сподіваюся, що вас почують, і це буде на всіх майданчиках основних, і що аудиторії цього будуть десятки мільйонів українців. Тут не потрібно знов-таки вигадувати велосипед. Президент Рузвельт під час Другої світової війни, під час Великої депресії, він так мав радіорозмови при каміні, так звані. Тобто він спілкувався, здається, раз на тиждень з нацією, намагався відповісти на складні питання. Ми ж Хочемо бути вільними, ми хочемо побудувати передову цивілізовану країну. І в цій країні не можна замовчувати якісь речі чи брехати. Ми маємо говорити про складні матерії, бо коли ми про це замовчимо, це тільки створює кращі можливості для російської пропаганди маніпулювати суспільною думкою і бити на ті больові точки, де і так тонко. Ось тому нам потрібна системність.
І при цьому, пане Олеже, все ж таки я хотіла б підкреслити, що ви не виключаєте, якщо правильно зрозуміла, заради збереження потенціалу нашого певні не юридичні, але фізичні територіальніпоступки.
Я вважаю, що є стратегічна мета – перемога війни. Перемога війни – це тільки повний демонтаж російської цієї державності. Є тактика. Якщо тактично в якийсь момент буде така диспозиція, котра скаже, що цей крок є кращим, ніж альтернативні опції, значить його також треба роздивитися. Я жодним чином не закликаю до перемовин з Російською Федерацією чи до поступок української території, звісно, не тільки тому, що це порушує Конституцію, це стаття, так, але тому, що я це підтримую. Так, ми, ми боремося за нашу землю, але розуміючи, що війна довго тривала, і є тактичні кроки, а є стратегія. Да? І саме має визначати стратегія тактику, а не навпаки. Тому що коли ми рефлекторно діємо, у нас немає бачення, немає сценаріїв, як рухатись, звісно, нам можна нав'язати чужі сценарії, чуже бачення. А якщо у нас буде своє, то тоді навіть якщо ворог буде думати, що він нам нав'язав те, що він хотів, це насправді буде наш сценарій. І ми будемо рухатись в правильному напрямку.